Як у її життя прийшла Друга світова війна?
Прийшла, звичайно, з окупацією Збаража, так? Спочатку совєтською окупацією у 39-му році, так? І, властиво, у збірці оповідань є оповідання, де, власне, оця совєтська окупація там описана.
У яких тонах більше? Більш прихильних, менш прихильних? Тут ще враховуємо контекст, що ще не було з чим порівнювати. Хіба так, з чуток?
Ну, це була окупація. Тобто вони жили собі у своєму домі, вони якось собі вели своє життя, і раптом приходить хтось, так? Який починає розказувати, як їм жити. <laughs> Але уже в 41-му році, після окупації нацистської Збаража, ну, ці зміни почали уже набувати дуже загрозливих рис. І, властиво, тексти Іди Фінк важливі і цікаві, і потрібні саме тому, що вони, власне, описують отой стан, коли що таке взагалі окупація, як змінюється життя. На початку люди цього не розуміють і навіть не мають ще мови, здатної це описати.